Боротьба в центрі. Палюта зберігає м'яч. Антон. Передача в розріз. Момент. Удар 1-0. Ось так. Ось так зараз Вамос виходить вперед, поки там Алмазов. Боротьба в центрі. Палюта зберігає. Моріс. Довга діагональ праворуч. Підключення Сосо. Сосо далі на Дучева. Дучев проходить в карний майданчик. Момент. Дучев! Мірошніков 1-0. Ренат Мірошніков забиває. Ну і тут все зробив Кирило Дучев в цьому епізоді. Сергієнко. Моріс. Довга діагональ праворуч. Підключення Сосо.